На знак незгоди з російським імперіалізмом активісти під Конгресом США розтоптали і посипали землею прапор Радянського Союзу. Так само у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках у Клівленді, штат Огайо, студенти протестували, голодували і палили радянський прапор проти порушень прав людини у Союзі і за Україну.
В сімдесят другому році, дванадцятого січня, був такий масовий арешт um, українських дисидентів. І від того це почалося і в деяких громадах, включно в Клівленді. Ми приходили, мали молоді студенти тоді на демонстрації двадцять чотири годинні голодівки. Я пригадую один з тих часів в, в, в Клівленді. Це було найхолодніший день.
У вісімдесятих і дев'яностих роках до Вашингтона приїжджали люди з різних штатів протестувати проти злочинів Радянського Союзу. Окремі мітинги під радянським посольством і Білим домом були багатотисячними. Українська діаспора активно допомагала Україні та вимагала від уряду США визнати її незалежність після того, як українці висловили це бажання на референдумі.
Післявоєнна еміграція, та, що приїхала, то вони жили за, за ідею української незалежності. Це була дуже сполітизована еміграція, і е, вони то втілювали в їхніх дітях, та як я і мої брати, що вже тут народжені.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році у Вашингтоні тривав розкол у поглядах на майбутнє радянських республік.
Держдеп ставився більш обережно, і не тільки Держдеп, а взагалі адміністрація Буша. Конгрес з підтримкою українських американців, активістів, ставився більш так рішуче за незалежністю.
Більш прихильним до ідеї української незалежності був і Пентагон. Історик Олександр Зінченко розповідає, хто міг переконати посадовців Міноборони США.
Михайла Гориня. Його вітали як українського Валенсу. Тобто це, попри те, що його формальна, єдина формальна посада була дуже скромна, тобто це просто звичайний депутат Верховної Ради України, йому організовували, його приймали на дуже високому рівні, йому організували зустріч, здається, для п'яти ключових міністрів адміністрації. Одна з е, тих зустрічей була з шефом Пентагону, секретарем оборони, з е, Діком Чейні. І е, ви маєте собі уявити, да, це вересень дев'яностого року, і в цей момент відбувається операція «Буря в пустелі».
Тобто, насправді, ну, у Чейні були, у шефа Пентагону були важливі справи в цей день. І в нього в цей день були і якісь наради в Білому домі, і слухання в Конгресі. Він також мав прийняти з робочим ланчем посла Саудівської Аравії. Було зарезервовано десь близько півгодини для розмови з Михайлом Горинем. І ось так сталося, що коли Михайло Горинь прийшов, він настільки очарував в якийсь неймовірний спосіб Діка Чейні, що ця розмова розтягнулася десь на півтори години. Горинь знайшов якісь такі слова, які дозволили йому переконати, що українська незалежність, вона не тільки не є загрозою для Сполучених Штатів Америки, а радше навпаки.
Згодом Орест Дейчаківський, американець українського походження, син члена ОУН, написав текст резолюції Конгресу про визнання української незалежності. Українці США дзвонили до законодавців на підтримку цієї резолюції, писали листи, лобіювали. Резолюція отримала двопартійну підтримку і була схвалена Конгресом. А президент Джордж Буш, до слова, мав близького друга з-поміж американців українського походження. Саме Тарас Шмагала організував зустріч президента з представниками діаспори. Після цієї зустрічі стався витік інформації. ЗМІ почали писати про прихильність Буша до ідеї незалежності України, попри його відому промову у Києві на користь тісного союзу з Москвою. Про розпад Радянського Союзу і американський кут в цій історії Олександр Зінченко розповідає у своїй новій книзі «Як українці зруйнували імперію зла».
Мені було е, цікаво показати саме українську перспективу цієї історії, бо зазвичай книжки, які описують розпад Радянського Союзу, то вони показують це з перспективи Москви. І, відповідно, з цього в такому фокусі от саме наратив український, він дуже часто випадає. Ясна річ, що так само, як от українець написав книжку «Як українці розвалювали і розвалили імперію зла», так само могли б таку ж книжку написати литовці. Як литовці розвалювали і розвалили імперію зла, поляки, і зрештою росіяни. Тобто, насправді, йдеться не про абсолютизацію цього твердження, йдеться про те, що українська роль, звичайно, була дуже важливою.
Саме Україна поставила хрест над Радянським Союзом як останньою на той час дуже страшною тоталітарною імперією.
Ганна Твердохліб, Дмитро Мельник, Максим Шульга. Голос Америки.